Всім привіт! У нас е, німецький бобик, е, Mercedes. Правда, електричний. Як він там? E Q A. E Q A. Пошкодження такі, якщо подивитися на колеса, то ми бачимо, що вони залягли що одне, що друге всередину. Тут а теж таке щось непонятне. Коротше, е, варіант такий, вона на щось десь наїхала, вроді би туди-сюди, трошки тут бузя вся побита, капотик весь побитий. Я просто знав, скільки він коштує, то е, вирішили, що заміна, бо машина не на продажу, так як в більшості випадків. І це крила, навіть, ну не знаю, вроді би два. Навіть це теж заміна. Е, чи одне міняється? Я не пам'ятаю. Коротше, там в машині є, треба буде доставати. Вроді сказав два оригінальні. Е, крила, капот, заміна. Це все, все, все нове, все по оригіналу, навіть болтики, навіть то все, все привозиться суто в пакетах з сервісу Mercedes. Ну, якби так, бо машина нова, тут пробіга практично немає. О, задача зараз яка? Розібрати, переміряти все, якщо щось треба поставити на місце. І, і це є, що сказати. Поставити на місце. Ну і по максимуму зробити. А, зеркала ще просять поміняти одне друге, тобто прийдеться розбирати, знімати карти. На стойці м'ятини то на П Д Р, бо походу це все в колір привезли. Не знаю, треба дивитися, лізти, ще не розпечатав. Е, все, далі е, от нова машина, да, Mercedes, туди-сюди. Я чуть пізніше пройдусь, вам покажу по кругу, які в неї зазори і як вона це, щоб не було там потім цих, що привозять машину, яка крива з завода, і хочуть, щоб вона виїхала після рихтовчика ідеально рівно. Я аж злякався. Думав, що це такий <laughs> на бундюк. Тут теж такі є. Е, ось, а я просто покажу, от нова машина, які має ці, які має зазори туди-сюди, плюс-мінус. Ну, то все буде пізніше. Е, поки що зараз розбираю, переміряю капот, нове скло. Теж треба буде замінити. Визвемо спеціально обученого хлопчину, і він то нам зробить. Та й отак.
Так, достав такий пакет з салона. Там ще є. Ще є один. Ось. Це зеркало вже поміняв. Те не міняю, трошки провода не такі. Будемо чекати клієнта. Зараз візьмемо, розпакуємо, що у нас там взагалі е, знаходиться. Жесть. Це... <laughs> А ні, є всі маркировочки. Може, хто знімав. Ну, в принципі, мішки то оригінальні. Зараз покажу. У нас мішки повністю оригінальні. Тут теж є всі лейбочки. Я просто що достав, хочу глянути, де воно прикручується знизу. Тут дивлюсь, тут, тут. Ну, бо мені ж треба там знімати, щоб знати, куди лізти. Коротше, це треба все одно десь її, мабуть, подомкрачувати на пеньочки, да знімати передні колеса. Буде легше працюватися. Е, отакі розмірів. Ну, це база цього джі ел а, джі ел а старішого, бо тільки база, тобто лонжерони тут трошки понизу сходиться, а вже вверх повністю не такий. Того, коротше, будемо щось міряти, там, але там теж такі інтересні розміри. Ну, вже брав оці місця, я міряв, то з розмірами сходиться, але лежить отам телевізор оригінальний. Телевізор ширший, ну то пластмаса, може він туди-сюди грає, бо набагато так ширший. Побачимо. <laughs> Коротше. Будемо розбирати, будемо дивитися, що далі. Але більше всього, що треба знімати колеса передні. Та якось отак. Так, народ, а тепер саме цікаве. От прийшлось як розібрати, як розкидати і поставити геть на колодки. Ще дивлюсь, може і на лапи прийдеться ставити, бо вроді би нічого. Но коли почав знімати жабоху, я прозрів. Бачимо, да? Фарбочка як полопала тут.
Тут, тут, вон теж все потріскане. Ось. Ми маємо добрий удар з-под низу, тобто вона десь пригнула. Получається, що отак. І зараз там колодка, тут домкрат. Виставляю її повністю в рівень по низу поки що. Перемірюю, що робиться з лонжероном. Якщо лонжерони на місці по висотах, значить, побило тільки чашки. Чашки треба буде відкрутити стойки, щоб опустилися. І місця просто, де погнуло, позастукувати, щоб були симетричні, ну, по, по висоті симетричні між собою. Е, ну, так поки що. Так заодно і міряю розміри всі. Хоч на неї немає, є на старішу там машину на, блін, з внутрішнім. З двигуном внутрішнього згоряння, не на електричку. Ро- Вроді би, ну, низ, платформа та сама, стакани, це все. А вже верх повністю не той. То перевіряю зараз розміри по ходу, по те все. Ну, от, от такий surprise. Вроді би береш машинку там на е, два деньочка, типу, перебрати, пере це перенавісить, ну, кронштейники повирівнювати, там вирівняти те, те трошки, ну це, це. А тут а, вилазять от такі surprise. Машина десь добре, кажу, скакнула на щось, і от її так і погнуло. Бо так більше по стаканах, по цьому всьому. Ну тут не видно нічого. Це видно, куди колесо достало. Достало по цих, але тут не видно, щоб десь стрілу подерло чи що. Ну, тобто герметики добрий такий показник. Бо сказати, що добрий. Бо ось тут чимось воно зацепило. І ось бачимо зразу, як герметичок почав розходитися. Тобто герметики добрий показник. Того поки що так. Зараз кажу, ще знизу там якраз зняв підкрилки, бо закривали е, задні корні, де прикручуються. Зараз ще міряю е, там, бо передок тут проміряв, де прикручується подрамник. В нормі міряємо там, ну воно ж получило по ходовій. Мені головне, щоб точки всі були на місці, те все, щоб я собі міг збирати, а там, ну, ходова гнута, просто що невідомо де, чи стійка, чи сама, блін, ступиця, цапфа, не знаю, як правильно. Е, бо тут навіть видно, де стойка входить в неї, то воно не перпендикулярно. Може, треба відпустити і воно вирівняється. Не знаю. Е, це вже до ходовиків, хоча, ну, в мене руки чешуться відпустити його. Може, колесо випаде, а так, все-таки з цієї сторони і, і з цієї сторони так само теж погнуте. Вроді би з цієї сторони більше. Та видно, кажу, якщо дивитися на оцю площину, вон як воно довбануло тут алюміній цей побило. Дивитися на цю площину і на саму це, то воно стоїть не так, як треба, того і колеса отак сполягали. Якось так.
Ну, я своє попробую, якщо щось вийде мені. Як це, а ні, то ну, тут до ходовиків по-любому, бо треба і пильника міняти, то все я в своїх умовах тут не, не буду його міняти, бо то трохи не моя робота. Е, все, я тоді міряю. Далі по висотах, якщо буде щось цікаве, покажу. Ну і отак. Отакі сюрпризи бувають. Вроді би чуть-чуть і попали. <laughs> Е, так, переміряв, почав ну, знизу міряти, розміри не сходяться з тим, що в мене є. Е, не сходяться, блін, <laughs> на два-три сантиметри. Тобто, а там все ідеально просто. Навіть на болтиках не видно ні слідів, нічого, ну так як при ударах буває, що десь щось з'їхало. Тобто того, ті, що розміри в мене є, значить не підходять на цю машину. Ось, ну, візуально там все дуже добре. Е, висоти виставив по корнях, по тому всьому, по подрамнику пройшовся подрамник повністю в висотах, лонжерони в висотах. Єдине ота чашка міліметр два, ну, місцями вища за цю. Отам, виходить, саме більше грибануло воно. Ось, і показує, що ну, сама полочка крила теж на міліметр. На міліметр. Це, це, це така пісюлька мало там просвітляща. Вище за цю. Того зараз ми отам попрацюємо легенько кувалдочкою, ну, тільки відкручу стойку. Е, ну, по тих місцях, де прикручується. Ж головне, щоб ходова, те все. Заодно може і сяде стійка, ні. Або ще візьму е, трошки гідравлічку. Блін, та міліметр, про що я говорю? Е, міліметр ніхто там не буде заморачуватися навіть. Ось. Е, в принципі, все. Отак поки що. А там далі. Ага, цю планку треба підрівняти. Підрівняти. Подивитися, що. А, це підрівняти. Тобто, ну, коротше, тут тако, туди-сюди. Ой, не знаю, щось пробувати, мабуть, набирати із-за того, що та болтів ще багато нема, щоб просто подивитися, хоч що не вистачає, бо клієнт сказав, ото, каже, така жменька болтів, оце все, що, ну, типу, з неї було, бо ще її підрозбирали, як дефектували, де там звідки вона прийшла. Е, це є. І виходить, що щоб знати деякі болти, я просто в шоці, ну, де які болти, як я перший раз таку машину роблю, це раз, по-друге, е, ну, якби я її не розбирав, ух ти. Засвітив я вам лазерком. Добре, е, гепаю стакан та й продовжуємо. Так, народ, ну це було нескладно, чесне слово, я не думав, що воно таке м'яке. Але все забилося, все з тою стороною. Плюс-мінус там пів міліма, ну, блін, це стакани. Дивіться, що ще побачив. Якби тут більш-менш стоїть. Якщо отак брати. Та ну, вам тут понятно, що це, а, а тут, Дуже-дуже близько сюди. Якби більше всього, що погнуло оці всі штуки, того колеса і криво стоять. Ну, типу, ходова взяла в більшості удар на себе, ну на то вона і ходова. Ось така це, то хай потім розбираються, що там міняти, що не міняти. О, моє діло кузов геометрію провірить, що треба поправити і це є. То все. А ходова то діло таке. Там же ходовики мають розбиратися. О, так, все, що то рівняю передню планку. Блін, бо така вона. Ну, і вирівнять рівно, щоб має стоять, де і все. Там защита прикручується і все. Е, та, наверное, буду пробувати щось накидувати, збирати. Так, покажу хоч якогось процесу, а то взагалі так, ну, підрівняв більш-менш. Ну, тут виїмка є, вона і буде, я ж не буду вскривати цю планочку. Це я зараз підомкратив таким цим. А там собі. От те саме місце у нас таке було загнуте. Та й все. Чуть прогрів, постукав, тут все. Ну, вона має бути рівна, там защита знизу цепляється. Ну, бо вскривати за оцієї м'ятинки, щось тут ісполнять, і я не бачу сенсу. Це, це не є облицювальна частина, щоб її там ковирять те все. Ну, якось так, може хтось і не, не, не згодний, щоб має бути везде все ідеально, але це треба там приварюватися, щоб витягнути там спотер, його не візьме. Коротше, е, все. Е, ну, <laughs> що тут об'ясняти? Хто розуміє, той зрозуміє, хто ні, ну той е, флажок, як кажуть, в одне місце. Да і все, отак якось. Потихеньку рівняємо, зараз порівняємо. А, тут це вирівняв, вирівняв. І опять же з цією штукою. Хто дивиться відоси, час від часу вона примелькується. Класна штука. Відкрутив, чик-чик, попробував кувалду, і воно все. Тягнути, тягнути не хочеться, бо ж воно треба її десь прив'язуємо. Для чого? Що тут тягнути? Коротше, от якось потихеньку. Так, ну що? А М G, A M G чи як там, не знаю. Е, наки-, <laughs> накидаю це потрохи. Ну як накидаю, я вже тут добре з бубном трошки відтанцьовую. Крила стали гарно, капот нормально. По оригіналу все скло замінили. Е, все прикольно, все, зазорчик хороший. Тут зазори малі. Тут І тут. Якби нема бампера, бо тут кругом направляйки, він так, коротше, чітко заходить, все. Зазори класні тут. Тут такі, як, ну, там, біля трьох міліметрів, отакі от, от якби тут такі от. Отут такі зазорчики, от. Типа це. Тільки прикручую бампера, стягую чогось. Того це є. Вставити його сюди, звісно, це, а винять ще важче, бо треба одному звідти відщолкувати там всередині такі. Коротше, з-під колес там треба залазити монтіровочкою чи чим вищолкувати, а другому тут тримати, щоб це все не, не льопнулося. Тут а теж ж нічого це не розборне, воно все в кучі. Цей факт того, що трошки фішки напутав, ще з власником говорили. Ну, коротше, все одно буду знімати, бо треба трошки зазорами щось поколдувати, якщо вийде. Вийде, то вийде, не вийде. Зробимо більш-менш однакові, так і буде, бо це електричка. Зараз я вам покажу по ній зазори. Те, що я обіцяв. Е, це. Ну тут понятно. Тут я зробив рівненький, все супер-пупер. Там ще, ще буде регулюватися. Тут, от бачимо, да? Тут трошки менший далі, пішов ширше. Дверка вся підтарчує. Далі саме цікаве починається. Тут теж маленький. Тут дверка так підтарчує. Я спеціально взяв ось показати. Наскільки тут. Ну, а тут практично в рівень. Щоб ви розуміли. Нова машина. Так, ладно. Кришка, що в нас? Так само тут. Верх. Заподліцо, низ. І оце кажу, ну, є люди, які цього не розуміють і починають щось ісполняти. Ну, типу, мов, ва, ва. Тут у нас що? Великий зазор. Великий, ну, по кришці. Та нормально. <laughs> От навіть по задніх дверях. І таке от. Е, можуть бути приколи, от як воно все. Ну, оце так машини, це, блін, нічого не зробиш. Отут я ще не прикручував. Коротше, отака штука. Так що буду знов це все зараз розбирати, е, перебирати, перенабирати і дивитися, щоб в мене були ці зазаряки по цьому. Ну, зробити більш-менш нормально. Може, якщо що, ще капот дам, подам тоді вперед, щоб тут зменшити зазор, типу, щоб зробити це, але тоді тут він стане ширший. Ну, от я ж кажу, що зараз, типу, тут добрий і тут добрий, от вони однакові. Тут маленький, тут якось треба ще подумати, помозгувати, Ось, так само. Ага, дивлюсь, там фару треба посунути. Ну, кажу, це накидки туди-сюди, думаю, зніму, покажу. Якби поки що так. Так, зняв бампер. Сам, правда, зняв, вже трошки знаю як. От сюди заходять такі штирі. Ось вони. Один і другий. І їх поки не нажмеш звідти, він не хоче вилазити. Я пробував, можна пластмасу всю перетрощити. Зараз дивлюсь, не знаю, хто його збирав, цей бампер, коли подобавляю тут по кліпсам. Там, там е, десь вроді би ще щось відкручене. А, от тут. Блін. От там треба ще по саморезику дати, мабуть. Ну, вони там мають бути, їх просто нема. Щось підберемо зараз, щоб вже він був більш-менш. Ну і заодно от тут я провода оцього всунув, от я б його не виняв би ніколи, бо я його тут на цій о, поставив. Все. Цей провід у нас іде на концевик е, замка, а я його підключив на жалюзі, фішки підходять. Ви розумієте, яка штука? Що не розбрав. Хоча інтуїція мені підказувала, що він сюди, бо то ось одна, ось друга якраз це. О! А зараз, а концевик, там два концевичка, теж така цікава штука. От вроді би нема фішок на замку. Блін, де я їх кидаю? Ось. Ось. Бачимо, як у нас усе тут прикольно. Ця штука вдягається вже на замок. Так. Знов кинув ящик, ну хоч вона в ящику. Тут от всі пластмаски, заглушечки. Це, це все теж рівнялося. Е, жалюзі, жалюзі зараз підключимо, там фішка є мені. Добре, що вчора клієнт приїхав. То все показав приблизно. Ось і ну, все, зараз поправлю тут все і знов буду збирати. В принципі, ще ну я помозгував чуть-чуть по це, я то зробив зазор повністю весь рівний. Прикольний так, це то я вже не показував, але коротше, поставлю на колеса, мабуть. Тоді вже покажу, як воно виходить. Все, треба знову ж буде це. Добре. Е- підключаю провода і дивлюся, що тут ще поправити, і їдемо, їдемо, їдемо до, до фіналу.
Підійшла до закінчення така невеличка робота. Ну, але пару днів все рівно зайняла. Дуже багато розборки, зборки і вирахування пошкоджень того всього. І якби по зазорах, е, чесно сказати, получилось, ну, як на мене, це просто, просто капець як класно. Зазор вообще просто пісня. Тут пісня, тут пісня, тут. Та, блін, пісня така, що це. Тут вирівнявся весь зазор повністю, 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 повністю весь зазорчик. Ну, чо ж ти, падла, в цьому місці гаража мені вічно це весь ідеально. Просто, ну, всі оці моменти так само. Це нема дві упори ще на капот. Буде ще краще, знаю. Е, тут просто, ну, <laughs> ну золотко, що тут хотіть. Так само все по фаркам, по фаркам, по фарочкам, по фарусечкам. Е, ну просто песня, чесно вам сказати. Скло все зібрав, е, щотки, перевірив, все стають на місце, все гарно. Грибуть компот. Компот ми зараз десь відкриємо. То поникають вони. Правильно, це не та машина, щоб його е, клацать, то капот. Нема тут що клацать. А, ну доливати омивайку. Могли б і зробити в другому місці. Тут, в принципі, ж нема що робити. Все, все повністю на своїх місцях. Так як ми в більшості в дев'яносто дев'ять і дев'ять випадках робимо. Е, нічого не розсверлюємо, не перецеє, не переперецеє. Ну, такое. Так що так, ракета. Ну, цих нема упор. Поломані. Треба їх ставити, буде це йому. Все. Щоб, ну, щоб забрати оце. Так, все просто. Ляляшка. Така мордашка. Не знаю, не, не получится збільшити. Ох, затемнив. Так, отак. Отака була робота. Всім дякую за перегляд. Да, не, не інформативно, інформативно тому, хто буде збирати, розбирати, хоч побачить, що там по морді, бо я то все шукав довго в гуглах, куди яку пластмаску, куди яке це все. А так все рівно можна стоп-кадр зробити, подивитися, роздивитися, хоч приблизно, що де стоїть. Так само бампер цей знімати, кажу, його можна втрощити, якщо в наглу це. Там я показав, де ці, і вони звідси треба зняти підкрилки під те все, і фонариком туди видно, трошки легенько їх нажимати на язичок, і тоді бампер вищолкується. Е, от, е, якби такі відоси теж другий раз допомагають тим, ці. Тим більше, що ці машини пішли, це вже, ну, нові машини, вони підуть і підуть, і будуть, і будуть. Ось.
Все, дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Слава Україні і до нових зустрічей!